Ветеран Іван Євченко із дружиною Альоною до Черкас приїхали із Кам'янки.
Я голова громадського об'єднання в Кам'янській громаді. Ми столкнулися з проблемою в громаді, що у нас хлопці просто не мають чим зайнятися, і у нас немає реабілітаційних центрів, так як ми дуже маленька громада. І єдиним шляхом вирішення нашої проблеми це було згуртованість і заняття спортом. Так, тобто це один із виходів ключових, коли можна вийти із стадії П Т С Р, хвороб і на стадію відновлення, і на стадію здоров'я.
Іван розказує, має два поранення, через них другу групу інвалідності. Про свій вибір йти воювати не жалкує, хоч, маючи п'ятьох дітей, міг цього не робити.
Я вам скажу да, більше, ми проживали десятий рік вже в Польщі, і з першого дня я повернувся і записався до лав Збройних сил.
Коли побачили ці страшні новини в Бучі, то відразу в нього було прийнято рішення повертатися.
Сьогодні Іван пробує свою силу у всіх дисциплінах. Починає із стрільби із лука. Поруч його земляк Юрій Проняєв. За ним спостерігає дружина Антоніна. Каже, радіє успіхом чоловіка.
В Донецькій області отримав тяжке поранення. Права сторона зовсім нас глаз, рука і нога. Тобі сподобалося?
Да, перший раз дуже круто. сорок один бал вибив.
У групі підтримки Юрія його реабілітолог Богдан Скічко.
Ми, чесно, сьогодні ми готувалися до теніса, ну, паралельно спробували ще себе і в стрільбі з лука. Дійсно, такі змагання дуже важливі і дякуємо, що нас запросили в Черкаси саме тут, щоб ці здобутки, які є, можна було десь показати, реалізувати, набратися цих емоцій і йти далі, можливо, навіть на чемпіонат України, а можливо, і поїдемо десь і на Європу.
На сусідніх локаціях змагаються у веслуванні на тренажері, гирьовому спорті, а також штовханні ядра. Для Віктора Смірнова це новий вид спорту. Він професійний плавець, учасник паралімпійської збірної України.
Після своєї професійної кар'єри пробую різноманітні види спорту, і мені ядро дуже подобається.
Віктор розказує, нічого не бачить із дитинства. Нині працює тренером, допомагає військовим, які набули інвалідностей у бою, повертатися до цивільного життя.
Ці змагання дають хлопцям, ну, побачити, які є види спорту, спробувати свої сили. І я дуже сподіваюся, що хтось із учасників займеться, почне займатися більш професіонально.
Окрім спортивних змагань на території фестивалю діяли й інші локації. Тут патріотичний музей російсько-української війни.
Тут е, така пластина, і бачите, це смерч, це касетка, дуже страшна річ.
Далі мистецький фестиваль із майстер-класами. Сергій Хоменко свій різьбярський доробок привіз із Канівщини.
Реабілітацію робимо військовим, вони приходять, показуємо елементарне, зроби миску і ложку. Це наскільки цікава річ, що от Губишся у часі. Оце вранці проснувся, сонце студа. Починаєш різати, як ото насіння лузати, не можеш одірватися. Починаєш різати, ріж, ріж, ой, щось спина засиділась, так раз, вже сонце там.
Цей захід для родин ветеранів відбувся за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді», розказує керівник центрального хабу компанії Олександр Воскобойнік.
Тепер далі масштабувати дані заходи на територіальні громади, провести там відбіркові турніри, а на кінець осені вже такий масштабний захід провести тут же на цій локації на стадіоні, але це вже буде масштабний захід із усіх понад шістдесяти територіальних громад Черкащини.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.